Все, що вам треба знати про запчастини ATE. ATE – німецький бренд, що став синонімом високої якості гальмівних систем. Заснований у тисяча дев'ятсот шостому році, він одразу зарекомендував себе як надійний виробник гальмівних колодок, дисків, гальмівних рідин та акумуляторів тиску для автомобілів. Вже на початку двадцятого століття компанія розпочала випуск комплектуючих для автомобільних гальм. І з того часу її продукція стала стандартом на ринку. Сьогодні ATE входить до складу Continental A G, одного з найбільших і найвідоміших автовиробничих концернів у світі. Продукція ATE постачається не тільки на заводи для О Е М виробництва, а й широко представлена на ринку запчастин для вторинного обслуговування. Проте саме оригінальне обладнання – головна сфера, де ATE відчуває свою перевагу. Колодки, диски, системи управління гальмами – все це розробляється та виготовляється з урахуванням найвищих стандартів безпеки та ефективності. Сьогодні ATE – це не просто бренд, це один з лідерів, що визначає майбутнє гальмівних технологій. Компанія постійно впроваджує новітні інженерні рішення, зокрема в області електронних гальмівних систем Е Б С та ATE активно працює з адаптивними гальмами і системами для гібридних та електричних автомобілів. І ще одна цікава річ, яку варто згадати. ATE – це найбільший виробник гальмівних рідин у світі. І з часом вони стали справжнім еталоном у цій галузі. Усі рідини, які випускає компанія, сертифіковані за найвищими стандартами безпеки і надійності, а також мають відмінну термостійкість, що критично важливо для безпечного гальмування при високих температурах. Сьогодні ATE – це не лише частина великої корпорації, а й основний постачальник гальмівних компонентів для преміальних автомобільних марок. Це той випадок, коли бренд з понад сторічною історією на ринку залишається в авангарді сучасних технологій, продовжуючи задавати стандарти безпеки на дорогах.
Вже сьогодні ATE працює над новими проєктами у світі автономного транспорту та систем автоматичного гальмування, що також стане частиною майбутнього автомобільної індустрії. Для тих, хто шукає будь-які компоненти гальмівних систем високої якості, ATE залишається надійним вибором, бо це оригінальні деталі, перевірені роками та мільйонами кілометрами на дорогах. В асортименті ATE є будь-які деталі, починаючи з колодок і завершуючи гальмівними тросами. У екосистеми автомобіліста Exist точка U A ви завжди зможете знайти продукцію ATE, що забезпечить вашому автомобілю безпеку і надійність у будь-яких умовах. Ми допоможемо легко вибрати і підібрати потрібні деталі швидко, з експертною порадою та без зайвих труднощів.